Ти знаєш, що тут показано така ситуація, розклад для людини, яка уходить, щось пов'язано із чоловіком, показано король жезлів. Такий, ти знаєш, да, творча людина може бути вспильчива, може бути такий вогняний, сексуальний мужчина, навіть одружений може бути, чи коханець, чи якийсь друг, чи щось з цим пов'язано. По п'ятерочки мечів чоловік, ти знаєш, такий, який, від якого і пов'язаний він із прошлим. Уход в тебе йде із прошлого. Прям дорога тобі нова відкривається. Можливо, він от тебе уїде, можливо, ти від нього прям будеш уходити. Ну тут по п'ятірки мечів картка говорить нам те, що тобі треба уходити. Все, що пов'язане з цим чоловіком, це призведе до такої пустої перемоги. Май бдительність, можливо, знаєш, тут може бути така навіть боротьба, скажімо, противоположностей. Да? Картка нам говорить про: можливо, ти якось страждав, страждала, якісь душевні болі, якісь болезні тобі цей чоловік приносив, подчинення навіть якесь іде. Дивимось далі, що тобі ще скаже розклад. Ієрофант. Знаєте, ви тут як не договорилися із цим чоловіком, немає якихось домовленостей, да, показано. Вищі сили тобі допомагають. Звертай увагу на свого наставника, проси. Ієрофант також говорить, знаєш, цей чоловік може бути якийсь злопам'ятний, нетерплячий, да? Ти через нього тіряла, тіряв віру в себе, в других, і такий вульгарний, навіть меркантильна людина може бути. Да? Ну що далі? Ой, слухай, ну тут уходити, тут взагалі як життя твоє проходить крізь тебе, ти наблюдаєш, у вас якісь сварки були з цим. Це може бути по роботі людина, це може бути кохана людина, розклад общий. Дивимось далі. І ти прям уходиш по троєчки чаш в таке емоційне звершення. Картка говорить нам про якийсь праздник. Гарно, якщо планувала, планував кудись їхати, знаєш, картка такої чистоти, благословіння, якоїсь динаміки, облегшення в досягненнях. От. Уходиш якось від якогось урона. Не уходь в таку расточительність теж по цій карті. Ой, ну тут все з прошлим. Дивіться, такий розклад, все тут навіть для когось може програтися, як і чоловік в когось був це, чи якась кохана, я ж кажу, людина, не тільки щось по роботі, по дружбі зв'язано і по любовних отношениях. Тому що це прошле по п'ятірки чаш, знаєш, воно тебе уводить в стан такої психічних якихось навіть проблем, якісь мрачні, знаєш, предзнаменування, якісь опасіння, накрутки, емоцій дуже багато, боже, сни погані можуть бути. Ти прям боїшся, ця людина могла дуже сильно агресивно до тебе йти і вогняно. Знаєш, тобі треба збалансуватися, ти дуже ж багато чого пройшла, пройшов. І знаєш, може бути якийсь тут вже кризис з цією людиною, йде якесь таке самопожертва, знаєш, саме навіть відрікання. Тут необхідний, картка необхідного Отказу, така, знаєш, такої чесної самооцінки в цій ситуації. Ну добре, це зрозуміло. До чого ти прийдеш? Ну тут прям треба, якщо планували їхати чи уїжджати, будь ласка, вперед. Треба проявляти інтуїцію. Треба тобі проявляти інтуїцію. Картка Верховної Жриці говорить про те, що в тебе багато знань. Да, ти можеш стояти якби ще трошечки перед вибором. Тут нема в цих стосунків з цією людиною в тебе якогось балансу. Знаєш, як хтось дає в стосунках більше, а хтось бере більше. Нема балансу, тут треба йти по балансу. Ситуація анулюється. Не бійся, іди вперед. Шут дурак говорить нам про те, що тут треба йти з легкістю, треба, знаєш, проявляти легкість душі, якісь такі творчі способності, іти з беззаботністю, скажімо так, да? Тому що ти тут уходиш якось від цієї двойственності і від цього такого, скажімо, навіть да, непродуктивних якихось дій. І ситуація онуляється, знаєш, тобі як приготовлений новий шлях. Отакий виходить розклад. Пишіть, приймаю, підписуйтесь, діліться, далі буде.